Захищали державу до останнього. В Івано-Франківську встановили анотаційні дошки двом полеглим героям. Віктор Ковач брав участь в обороні Донецького аеропорту у 2014-2015 роках. А у 2022-му став на захист України у складі 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загинув 6 листопада 2022 року при виконанні завдання на Бахмутському районі.
Він підтримував інших. Він ніколи не був сумний навіть в найтяжчіших ситуаціях. В армії, на фронті, на першій лінії, на нулі. Завжди він заспокоював мене і казав, що все буде добре.
Військовослужбовець Олег Торконяк із вдячністю згадує побратима, який колись врятував йому життя.
Я йому щиро завдячний. Я йому завдячний, що стою тут перед вами, бо тому що він мене витяг пораненого з окопа, він надав мені першу медичну допомогу. Я йому щиро вдячний. Я ж вдячний йому щиро, тому що якби не він, моє життя вже залишилося би в Яковлівці, в Донецькій області.
Ще одну дошку встановили загиблому герою Андрію Савчину. Чоловік тривалий час перебував на заробітках в Чехії, але коли почалося повномасштабне вторгнення, повернувся в Україну. Служив у складі 65-ї окремої механізованої бригади на Запорізькому напрямку. Загинув 19 березня 2023 року.
Приїхав з-за кордону і пішов добровольцем. І служив, воював цілий рік майже. Зник безвісті 19 травня 23-го року. Не дожив до свого дня народження один місяць.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголосив на важливості збереження пам'яті про загиблих захисників міста.
Ми далі продовжуємо шанувати пам'ять наших героїв, як на 23-й школі, так і на училищі нашому. Бо, на жаль, понад 600 хлопців сьогодні загинуло на війні з нашої франківської громади. Ми докладемо зусиль, щоб пам'ять зберегти всім нашим хлопцям, не тільки анотаційними дошками, різними заходами пам'яті, різними фільмами, книгами тощо. Для нас дуже важливо, щоб ця пам'ять зберігалася, щоб діти, викладачі, батьки бачили, якою ціною дається сьогодні український прапор, українська державність і український Івано-Франківськ.
Анотаційні дошки героям встановили на фасаді ліцею номер 23 імені Романа Гурика та Івано-Франківського вищого професійного училища номер 21. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».